Народний артист Росії Олександр Розенбаум співав для чернівецьких медиків. До Дня міста та Міжнародного дня лікаря очільник Чернівців Віталій Михайлішин влаштував для працівників медичної галузі справжнє свято музики та позитивних емоцій. Вперше в історії столиці Буковини найкращі лікарі отримали орден за заслуги перед містом, подарунки та подяки від пацієнтів, друзів та колег. Перших орденоносців особисто привітав і сам Олександр Розенбаум.
Микола Хома – хірург Чернівецької дитячої клінічної лікарні. Він щодня намагається бути стриманим та спокійним, адже від нього залежить життя та здоров'я хлопчиків та дівчаток. А ось на сцені, коли Миколу Васильовича викликали першого для отримання почесної нагороди, він справді розхвилювався. А після привітання маленької пацієнтки, яка живе дякуючи його умінню та таланту, він геть розчулився.
Дуже приємна несподіванка. І дуже радую, що наше, ну, міське керівництво, ну, звернуло більше уваги для, до медиків. Це перший раз, такого ще не було, і хочу, щоб це продовжилося. Дуже приємно.
Всього сім лікарів отримали з рук керівника Чернівців Віталія Михайлішина орден за заслуги перед містом. Це особлива нагорода, започаткована до Дня міста його очільником. Вона покликана відзначати тих людей, які працюють для блага Чернівців та його мешканців. Першими їх отримали медики.
Кожен з вас залишає помітний слід в житті міста. Проте люди не завжди відповідають на вашу турботу і допомогу взаємністю. Як батько двох дітей, як людина, яка має велику родину, хочу сьогодні щиро подякувати вам за вашу щоденну працю.
Але найголовнішим подарунком для всіх лікарів був виступ їхнього колеги, народного артиста Росії та улюбленця української публіки Олександра Розенбаума.
Еще все целы зеркала, и все в порядке.
Артист щиро привітав чернівецьких медиків, зізнався у любові до нашого міста, виконував давно відомі та нові композиції та співав разом з усім залом.
В принципе, я для любой публики пою одинаково, я полностью стараюсь отдать все то, что я могу отдать. Но поскольку медики в зале, ну как, ну, родные люди. Мне очень нравятся Черновцы, зеленый, прекрасный как город, с прекрасной архитектурой. Замечательно все.
Слухачі були в захваті від концерту. Вони зізнаються, що отримали величезне задоволення і від нагород, і від атмосфери свята, і від улюблених пісень.
Концерт надзвичайно гарний. Розумієте, я вже сказала, що е, медик не може бути в минулому, він завжди залишається в душі. Ким би він не працював, таким гарним співаком, як Розенбаум, чи просто е, десь на пенсії, він завжди залишається медиком.
Ну, він неперевершений. Да, дуже гарно, дуже давно мріяв попасти до нього.
Подякував за чудовий концерт Олександру Розенбауму і Віталій Михайлішин. Подарував йому квіти та запевнив, що чернівчани завжди раді будуть його бачити. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.